Гей ти, славний господарю, виходь до нас з хати, завітали щирим серцем вам колядувати. Пісня лине над горами, Христос ся рождає, у містечку Вифлеємськім зоря ясна сяє. Тож дозвольте ж, господарю, нам колядувати, нехай радість вифлеємська завіта до хати.
Між хуртовині коні за Різдвяна ніч іде з колядниками, родився наш Спаситель Божий Син, сповитий на руках Марії мами.
Тож хай лунає всюди коляда, Христос родився, людям сповіщає, настане мир і скінчиться війна, зоря до перемоги шлях віщає. Хай лунає коляда у нашім краї, крізь сніги зір далеко завітає, хай прийде у кожну хату і в окопи до солдата, що країну в ніч різдвяну захищає. Засніжені дороги і сади, дитя в хатині тихо колядує, рятуй нашу країну від біди, нехай Господня сила нас почує, хай в мирі залунає коляда, молю тебе, Спасителю мій Боже, різдвяна зірка радість сповістить, і ненька Україна переможе. Хай лунає коляда у нашім краї, крізь сніги зір далеко завітає, хай прийде у кожну хату і в окопи до солдата, що країну в ніч різдвяну захищає. Хай Коляда у нашім краї, крізь сніги зір далеко завітає, хай прийде у кожну хату і в окопи до солдата, що країну ніч різдвяну захищає.
Кумасі, а пам'ятаєте, як чобіт через плече кидали, щоб знати, звідки суджений прийде?
Та пам'ятаю, Христа кинула чобіт у вікно, вилетів і Василя по голові шандарахнув.
Ага, Василь потім тиждень у шапці ходив, навіть спати.
Та добре, що Василя влучила, а не в майбутню свекруху.
А я як кидала, то мій чобіт у грубку залетів і згоріла недоля холєва.
А я ж дурна, замість чобота татового капця кинула. Він потім три дні ходив по хаті його шукав, думав, кіт украв.
Дайте, дівчата, куди носок вкаже, туди й заміж підете.
Ой, на хлопцю показав. Значить, вийдеш заміж не по любові, а по напрямку.
А пам'ятаєте, як на дзеркалі ворожили? Свічка, темно, тиша. Тут як грюкне кіт, я мало не вмерла.
Та який там кіт, то твоя тінь з переляку втекла.
Сіємо вам не просто зерно, сіємо світло у кожне вікно.
Сіємо віру у завтрашній день, у спокій душі, у відлуння пісень.
Нехай в нашій країні панує любов, Господь охороняє нас знов і знов. Хай діти сміються, не знаючи війн, а щастя приходить без болю й без сліз.
Хай буде достаток, тепло і весна у кожному серці, у наших словах, на роки, на долю, на ціле життя. Миру бажаємо, світла й добра.
Сієм на здоров'я, на щастя, на мир. Хай ангел нас криє від горя і бід.
А наша країна, свята Україна, хай буде щаслива, сильна та єдина.
Христос ся рождає!
Славімо Його!